На участь у конкурсі «Краща багатоповерхівка 2013 року» вже надійшло 15 заявок. Про це сьогодні дізналася наша репортерка Ірина Корж. Цьогоріч за грошову винагороду змагаються у чотирьох номінаціях: «Будинок зразкового утримання до 95-го року забудови», «Будинок зразкового утримання від 96-го року забудови» і «Під'їзд зразкового утримання» і «Найкраща прибудинкова територія». Нагадаємо, що взяти участь у конкурсі треба до 20 серпня подати заявку та 10 фото, на яких зображені будинок, під'їзд та територія двору. Аби такий конкурс проходить у нашому місті вже вчетверте. У гості до переможців минулого року у номінаціях «Кращий будинок забудови до 85-го року» та «Краща прибудинкова територія» сьогодні завітала наша репортерка Ірина Корж.
Це двір будинку Фелікса Кона, 11. Саме він став переможцем у номінації «Найкраща прибудинкова територія 2012».
Нам дали премію. Ми на цю премію закупили скамейки, поставили біля кожного під'їзду, закупили цвіточниці і пісочницю купили діткам, таку хорошу пісочницю, вона що вона закривається вже туди, ну, кошки і собачки не бігають, все воно закривається, і всі дуже довольні.
Всеми силами все собирались, организованно. Ну, засаживали, меняли тут все, цветами засаживали, делали поделки. Перекрыли, самое главное, мы перекрыли дорогу и сделали детский майданчик. Все делалось своими руками, из подручных материалов. Также эта клумба мы делали мой муж, еще подруга с мужем. Вот, сами делали.
За те, що у нас дуже красивий двір, Володимир Борисович нам зробив такий подарунок. Поставили нам дитячий, ну, так якби майданчик, горка, там зробили, дуже ми вдячні всі мешканці, а діти то вже дуже раді за це. І ще нам зробили, заасфальтували біля будинку. Теж щиро, щиро дякуємо за це, що нам зробили біля будинку.
Сюди ж приходять чужі люди, так?
Ну да.
Як ви охороняєте?
Ну, ми поки що про це не думаємо, ми не знаємо, як охороняти цей двір ще. Ну, поки що про це ніхто ще не задумувався.
Приходили всіх під'їздів люди, і вони робили прикраси.
Умови для всіх однакові, тобто це мають бути дійсно житлові комплекси зразкового утримання, тобто там має бути щось показове, от, там якийсь особливий ремонт, наприклад, особливе утримання там прибудинкової території, якісь там декоративні прикраси. От, тобто обов'язково Якби будинок не має бути там, наприклад, пошкоджений якимись написами некоректними там, чи там десь якісь пошкоджені будівельні конструкції, відповідно, такі заявки відхиляються.
Наш будинок було признано першим в номінації будинків старше 30 років. Отримали 10 тисяч гривень від міської ради премії, на яку ми пізніше купили запірну арматуру. Ця запірна арматура стоїть на стояках опалення.
Коли будуть сформовані вже весь перелік заяв, обов'язково представники комісії обійдуть ці будинки, переконаються, що у відповідності фотоматеріалів, які здають будинки, в дійсності, і після цього буде засідання комісії, яке, як завжди, відбувається засобом масової інформації в залі міської ради.
Конкурс триватиме до початку вересня. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».